Перед новорічними святами аеропорт Вінниця перетвориться на центр подорожей в один із найкращих зимових курортів Європи – Закопане. Муніципальна компанія «Подільський інформаційно-туристичний центр» запрошує всіх любителів гірських лиж та активного відпочинку на свята в сусідню Польщу. Буде здійснено три чартерних рейси із Вінниці до Кракова. Відпочинок європейського гатунку за помірними цінами здивує навіть бувалого мандрівника, обіцяє туроператор. Деталі вінницького турпродукту дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Потрапити в різдвяну зимову казку за трохи більше як три години відтепер можуть вінничани. Подільський інформаційно-туристичний центр має привабливу пропозицію для любителів гірськолижних курортів. В польське місто Закопане вінничани полетять не з Борисполя, а з аеропорта в Гавришівці. Це вбереже городян від пустої трати часу в чергах, яка зазвичай псує загальне враження від подорожі.
Польскую сказку. У нас э, три вылета двадцатого, двадцать седьмого декабря и третьего января. Э, прямой вылет из аэропорта Винница в город Краков и перемещение наших туристов в горнолыжную столицу Польши, Закопане.
Закопане знаходиться на півдні Польщі, у підніжжя єдиних в країні гір альпійського стилю. Туристи приїжджають сюди не тільки заради лижних трас, а й заради самобутнього гуральського фольклору та мальовничої дерев'яної архітектури. Вже більше ста років Закопане є своєрідною зимовою столицею Польщі, центром культурного життя. Тут, крім катання з гір, є й безліч інших розваг. Відкритий басейн, що працює цілий рік з водою з геотермального джерела, піші та верхові прогулянки національним парком, а також різдвяний шопінг.
Це розвинена інфраструктура, це величезна кількість термальних джерел, це басейни, аквапарки, це величезна кількість національних різних розваг, катки, просто дитячі площадки, гарні готелі, будівлі, прекрасна їжа. Абсолютно зрозумілий для нас колорит, тому що ці якраз східні поляки, вони дуже схожі на наших, і тому там немає ніякого мовного бар'єру.
Працівники Подільського інформаційно-туристичного центру зробили все для максимально безтурботного відпочинку вінничан. Зокрема, організували комфортний супровід туриста до аеропорту в Гавришівці, а також візову підтримку та так званий зелений коридор на митниці.
У Вінниці ми це робимо, знову ж таки, фактично зелений коридор. Ви буквально пройдете його за п'ять хвилин. Як ми говоримо, дружня митниця.
В Кракові вінницьких туристів зустріне гід, який супроводить відпочиваючих до кращих готелів Закопане класу люкс. Вони розташовані поряд з гірськолижними комплексами. Приємно здивують вінничан і ціни, які пропонує туроператор.
Стоимость подъемников и питания, оно на порядок ниже, чем в Буковеле. Мы делали сравнительную характеристику и э, цен и качество подъемников, там на порядок выше. Европейское качество, европейский сервис по польской цене.
Сьогодні восьмиденний тур в Закопане є кращою пропозицією Подільського інформаційно-туристичного центру, говорять фахівці.
Як тільки вийшла реклама, люди почали телефонувати, почали приходити, люди цікавляться, люди купують путівку. Тобто ажіотаж певний створився, він себе виправдовує, тому що це дійсно хороший відпочинок.
Цією поїздкою вже цікавляться як вінничани, так і туристи з інших міст – Хмельницького, Житомира та Києва. Тому бажаючим провести зимові канікули на гірськолижному курорті, фахівці радять поквапитись, адже кількість місць обмежена.